Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі «Буде цікаво». Сьогодні ми торкнемося питання, яке викликає чимало суперечок. Чи мають українські політики йти на фронт? Давайте розберемося разом. Політики в армії – це сильний сигнал для суспільства. Вони показують, що готові жертвувати своїми зручностями заради країни. Такий приклад може мотивувати тисячі українців. Уявімо, в Україні близько ста шістдесяти тисяч державних службовців. Якщо п'ять відсотків – це вісім тисяч людей, долучаться до Зе Ес У, то армія отримає додаткову підтримку. Це суттєво чи не так? А тепер подивімося з іншого боку. Хто ухвалюватиме рішення у парламенті? Хто вестиме перемовини з міжнародними партнерами? Наприклад, навіть втрата десяти відсотків ключових управлінців може поставити державну систему на межу кризи. Додайте до цього ризик втрати важливих контактів із міжнародними організаціями та урядами. Країна може опинитися в ситуації, де гроші та зброя просто не дійдуть до армії через відсутність ефективного управління. То що ж робити? Один із варіантів – ротаційна служба. Політики проходять короткострокову підготовку, але залишаються на своїх посадах. Інший варіант – залучення їх до територіальної оборони у власних регіонах. Або ще краще – створити спеціальний резервний корпус для політиків. Вони братимуть участь у військових тренуваннях, але в критичний момент повертаються до керівництва. Що думаєте ви? Чи мають політики йти на фронт, чи краще залишитися на своїх місцях? Напишіть свою думку в коментарях. Підписуйтесь та поширюйте канал і не забувайте поставити лайк, якщо вам сподобалося це відео.